Ну що, нарешті прийшла весна, настав березень, потеплішало, засяяло сонечко, і хочеться себе порадувати якимись новими квіточками. І я згадала, що в 23-му році я вже вирощувала лілії в себе на підвіконні, звичайні вуличні лілії, але в квартирі. І захотілося мені знову порадувати себе цими прекрасними квітками. Тож, якщо і ви це хочете, то приєднуйтесь до мене, будемо садити лілії в квартирі. Ось це фото моїх лілій в травні 23-го року. Я не пам'ятаю, звичайно, коли я висаджувала їх в тому році, це вже позаминулий рік. Але в цьому році якраз розпочався вже сезон продажу цибулин, і я вирішила купити і посадити ось саме зараз, на початку березня. Підійдуть вуличні сорти, але потрібні низькорослі. Тож пішла я в Епіцентр, добряче там прийшлось мені, звичайно, поперебирати, що у них з асортименту, але знайшла ось такі три сорти, два рожевих і один білий. Червоні і такі яскраво-помаранчеві в мене вже були, хотілося чогось новенького. Ось купила я ці три сорти і зараз буду їх садити в горщик. Ось тут позначена ця висота 30-40 см, ця 40-50 і ось ця 25-40. Всі лілії низенькі, тому можна спокійно висадити в горщику і порадувати себе навесні прекрасними квітами лілії. На упаковці, звичайно, написано, що саджають у квітні, але якщо саджати вдома, а не на вулицю, то цілком можна зробити це і зараз, в березні. Не буду чекати квітня. Насправді нічого складного абсолютно немає, щоб їх виростити. Це дуже просто. Саджаємо в універсальний ґрунт, можна щось додати для пухкості. Ставимо в горщику на світле місце на підвіконня і чекаємо, поки з'являться перші сходи наших лілій. Ну, звичайно, коли трошки будуть підростати, вже буду підживлювати чимось для квітучих. Буду знімати всі етапи, буду навіть для себе вже запишу, запам'ятаю, скільки потрібно часу ліліям, щоб від посадки пройшло до цвітіння такого повноцінного вже. Бачите, не пам'ятаю, але самі навіть і цікаво, скільки ж пройде часу. Отже, сьогодні 8 березня, якраз прекрасна дата для того, щоб посадити собі на радість нові квіточки.
Термін придатності до 30.07.25 року. Гнилі наче немає. Ну, сказати, що дуже гарної якості цибулинка, я б теж не сказала. Ось тут щось таке є незрозумілі прояви. Ось тут. Не ідеальна, звичайно. Корінчики такі суховаті. Ось це все можна відірвати. Бачите, воно і відривається саме дуже легко. Так, забираємо. Орієнтальна New Wave. Глибина посадки 10-20 см, ну це для вулиці. Для горщику так глибоко не потрібно заглиблювати. Так, ця меншенька, ось прокидається вже брунючка. А тут навіть дві, ця ще й краща. Так, ну оця поки що без ознак того, що вона збирається проростати. Цю, мабуть, доведеться чекати найдовше. Так, цілком цього місця їм буде достатньо, тому що це буде в нас свого роду як домашня вигонка лілії. Багато місця їй не буде потрібно, тому що це тимчасове місце. Коли вони відцвітуть, то я їх просто висаджу потім на клумбу.
Нічим обробляти не буду від грибка. Вони в мене тут перед очима, під контролем. Ну і взагалі якогось гниття я не побачила. Можна буде тільки пролити один раз якимось фунгіцидом. У мене є фунгіцид для кімнатних квітів. Думаю, цілком підійде. Один раз пролити, цього буде достатньо. Просто не хочу заморочуватись, робити розчин фундазолу цілу годину, потім вимачувати ще годину. Немає в цьому потреби. Так, тепер залишилось тільки пролити і буде готово. Ага, ні, ще не все. Ще треба підібрати кашпо, щоб поставити їх у якесь пластикове кашпо. Підібрала кашпо, на дно дренаж, тому що в горщику немає дренажа, але є гарні отвори. Вся зайва волога буде стікати на дренаж у кашпо. Я вже пролила гарно. Все, тепер залишилось поставити на гарно освітлене місце. Бажано, щоб сонечко потрапляло якийсь час, бодай пару годинок на день, і чекати на появу лілій.
Вже вилазять гібіскуси трав'янисті. Потрошечку, по одному зернятку саджаю, тому що проключуються вони не усі одразу дружненько, а теж по одному, по дві штучки. І ось це петунька. Тут і сонечко зараз потрапляє, а взагалі стоїть в мене під підсвіткою, під лампою не менше 12 годин.